Я Lyudmyla Rusyn, астролог, і сьогодні поговоримо про сонячне затемнення. В першу чергу хочу привітати вас з тим, що завершується коридор затемнень, і це значить, що такої енергії внутрішньої напруги, тригерів соціумів стане менше. З іншої сторони, наступає період, коли обов'язково потрібно діяти, того що сонячне затемнення, яке чекає вже завтра нас, 29 березня, воно відбуватиметься в знаку Овна. Як ви знаєте, Овен – це знак, який обов'язково про дію, про прояв себе, про вміння бачити ціль і її досягати. Все це тому, що Овном управляє Марс, а Марс – це планета, ви знаєте яка, бачу ціль, не бачу перешкод, і дуже важливо робити це, звісно, екологічним шляхом. Тож, що нас чекає? Сонячне затемнення відбудеться завтра. Розпочнеться воно о 10 годині 50 хвилин, триватиме 4 години, і максимальна фаза буде орієнтовна о 12 годині 58 хвилин. А чому я говорю про максимальну фазу? Тому що фактично, якщо вас цікавить можливість такої запуску енергії, медитації, активності в своїх намірах, ви можете це робити саме о 12 годині 58 хвилин. А звісно ж, якщо ви надто емоційні, то постарайтесь цей період навпаки бути спокійнішими, можна продовжувати відпускати, робити практики на відпускання, це все залишається актуальним. І якщо ми говоримо про ще певні елементи, які зв'язані з сонячним затемненням, то треба пам'ятати, що вплив сонячного затемнення в знаку Овна триватиме 1,5 року, і взагалі найближче таке сонячне затемнення буде зовсім не скоро, будуть актуальні зовсім інші сфери і зовсім інші знаки. Тож я рекомендую приділити цьому увагу, тому що 1,5 року – це великий проміжок часу. Більше того, підсилювати цю енергію Овна буде ще планета Нептун, яка 30 березня в неділю переходить також у знак Овна. Я вже про це писала, можна подивитися у мене в телеграм-каналі. Але просто хочу підсвітити, що, власне, така тема пов'язана з Овном і з можливістю показати Всесвіту всі свої внутрішні трансформації, запустити проекти для допомоги Всесвіту, так, ну, Всесвіту, соціуму в тому числі, будуть дуже актуальні аж включно до 2038 року. Тож пам'ятайте, що зараз важливо діяти і включати оцей енергію дії на всіх рівнях і у всіх сферах, куди б не була скерована ваша енергія. Якщо говорити про сфери, то по знаках зодіаку орієнтовні сфери виглядатимуть так. Для Овна важлива тема проявлення, як я вже сказала, того що затемнення у вашому знаку, ці 1,5 року для вас будуть дуже важливими, як і для Терезів також, тому що Терези навпроти Овнів знаходяться. Тож все, що пов'язане з проявом себе, екологічним проявом себе, так, запуску своєї енергії в проектах, так, дуже важливо і актуально для всіх овнів. Наступний знак – це знак Тільця. Для вас більш актуальним є таке внутрішнє заглиблення, Можливість вивчення духовних аспектів, можливо, пошук свого духовного вчителя, вивчення езотерики також може бути актуальним. Тож до своєї діяльності важливо цей напрям додати. Наступний знак за тільцем у нас ідуть близнюки. Близнюки мають звернути свою увагу на сфери, пов'язані з спільнотами, з пошуками однодумців і об'єднання у спільноти, а також на запуск особистих проєктів і грошей від особистих проєктів. Наступний знак – рак. Для рака важлива тема, пов'язана з кар'єрою, стосунками в колективі, так, взагалі з соціумом в тому числі. Лев буде мати, ну, скажімо так, напрямок, який пов'язаний з партнерством, але партнерством за кордоном, так, з можливістю поглиблювати свої знання в вивченні, ну не вивченні, а демонстрації знань іноземних мов. А також для левів буде важливо будувати оце партнерство за кордоном, як сказала, але і передавати свої знання з позиції духовного вчителя. А якщо, звичайно, є такий відклик і хочеться це робити, або людина вже прийшла до того етапу, що це варто робити. Діви наступні 1,5 року будуть мати одним таким напрямком, це трансформації, ну, трансформації внутрішнього характеру, але я би рекомендувала дівам просто розуміти, що якщо такий період, то просто сміло йти в трансформації, легше їх переживати, коли сам їх генеруєш. Терези, як я вже сказала, терези знаходяться навпроти овнів, і тому тема стосунків, партнерства для терезів не є новою, але вона буде продовжуватися і ось ці 1,5 року. Тож увагу звернути на свого першого партнера, чоловіка, дружину. Також, якщо ще нема партнера, то цей період сприятливий для вибудови стосунків, і також він буде сприятливий для побудови стосунків з партнерами в бізнесі. Наступний знак – це Скорпіон. Для Скорпіона важливо, на перший план вийде питання здоров'я, ну, дбати про здоров'я, робити чекапи для здоров'я, і також питання служіння людям буде важливе. Наступний знак за Скорпіоном у нас Стрілець. Для стрільця наступає такий період, коли можна збудувати стосунки, захочеться романтики. З іншої сторони, якщо у вас і так це є в житті, то зверніть увагу на творчість, добавте обов'язково творчість у свої проекти або підтримку отримає будь-який творчий проект. Наступний знак – Козиріг. Для Козирога питання, яке вийде на перший план, це сім'я, це родина, рід, взагалі робота з родом, я би сказала, і те все, що пов'язане з нерухомістю також.
Наступний знак у нас Водолій. Для Водолія актуально буде все, що пов'язано з швидкими комунікаціями, з навчаннями, до речі, з інтернет-заробітками, з інтернет-навчаннями тощо. І останній знак – риби. Для риб важлива тема і сфера, яка буде виходити на перший план, це тема грошей. Тож, якщо ви не вмієте ними управляти, не знаєте, як собі дати з цим лад, обов'язково підіть на навчання, яке дозволить вам поглибитися і розібратися у цій сфері. Начебто всі знаки я розповіла. Якщо когось забула, напишіть мені. Більш детальніше, як я вже сказала, прогнози є в моєму телеграм-каналі. Тож я зі своєї сторони бажаю вам легкого проходження цього коридору затемнень, який вже завершується. Завтра ще чуть-чуть залишилося. Ну і пам'ятайте, що дуже важливо піти в дії, не просто в роздуми, а в дії. І цей період діяння, початку дій вже наступає. Буквально ви можете розпочинати вже в перших днях квітня, а активна фаза після 8 квітня, а ще краще після 14-го, але це вже по ваших потребах і по вашій готовності. Тож бажаю вам гарного періоду і гарних результатів з підтримкою сонячної енергії, з підтримкою Марсу. І якщо у вас є запитання, залишайте під цим відео, буду готова поділитися і заглибитися в те, що вам цікаво. Вдалого дня!